Спецпідрозділ «Примари» Головного управління розвідки в тимчасово окупованому Криму спалив дві летючі амфібії Б дванадцять «Чайка». Вперше в історії два протичовнових літака наказали довго жити в один день. «Чайки» були оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та боротьби із субмаринами. Окрім того, був вражений російський гелікоптер Мі вісім. І про це зараз, про цю операцію поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пані Тетяно, вітаю студію та глядачів.
Да, бачите, ми зараз будемо говорити про такі звитяги, а паралельно звитяги, до яких е, вдається Росія, це обстріли Запоріжжя. От другий день ми говоримо про страшні обстріли Запоріжжя. Іван Федоров, очільник військової адміністрації, повідомляє про те, що чоловік в тяжкому стані і ще один в стані середньої тяжкості після обстрілу міста. Тобто, от ми палимо їхні субмарини, а вони отак тачково радіють, коли вони вбивають цивільних в містах. Давайте... Це, звичайно, так, ремарка, від якої я не можу стриматися. Давайте поговоримо про ці операції. Уперше в історії ГУР спалено два ворожі літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Ви можете, по-перше, розповісти, що це за чайки і, власне, в чому унікальність цієї операції для вас? Ви точно на них розумієтеся.
Ну, щодо вашого <clears throat> меседжу і питання, е, можна надати відповідь: ніколи такого не було, і ось знову. Е, так, звісно, це дуже цікаві, е, хоч і дуже старі літаки, протичовнові, і, в принципі, ворог здебільшого їх використовує е, якраз для протидронової боротьби, тому що е, вони тихоходні, тому що дозволяють оператору роздивитися. Не тільки ці літаки вони використовують, гелікоптери так само. Є більш нова версія Б Е двісті цього літака, який так само у них в застосуванні є, та інші, там і Ілюшини, і що завгодно, там зоопарк цілий. Але так, ці літаки конкретно призначені для подібних дій, і навіть незважаючи на те, що мають вони вже поважний вік, навіть незважаючи на те, що вже йшла мова про списання цих літаків, їх вирішили залишити в строю, подовжити їм термін експлуатації. Я не кажу конкретно про ці два літака, а взагалі про Б Е дванадцять в Азово-Чорноморському регіоні. Тому що замінити особливо нема чим, а функціоналу для них, в принципі, вистачає. Тому так, це дуже і дуже непоганий кейс. І сподіваюся, що не останній, враховуючи тенденцію.
Але я не можу зрозуміти, якщо ці літаки старі, а раніше не було дронів, то раніше для чого вони використовувались? Тобто зараз вирішили їм подовжити життя, тому що дрони летять і на окупований Крим, і летять на Росію. А що вони раніше робили, ці літаки? Який функціонал?
Для протичовнової, для протичовнової боротьби у них е, Насправді і під час холодної війни роботи вистачало. Тому так, зараз просто інших цілей вони в морі біля своїх берегів не зустрічають, тому цілком логічно було їх для цього застосувати. Особливо вважаючи на потребу цьому. Це як відповідь, як протидія на дронові атаки з нашого боку. А проєктувався він, звісно, для пошуку і знищення більших об'єктів, але тим не менш здатен, в принципі, він виконувати і такі завдання, і доволі, доволі часто їх можна побачити в небі над акваторією Чорного моря. Ну, принаймні, можна було побачити.
Угу. Давайте тоді е, про небо поговорили. Тепер ситуація на морі, що змінюється безпосередньо в захисті Кримського мосту, тому що ми наближаємося до річниці першого удару по цій незаконній споруді. Е, як росіяни захищають? Вони розуміють, що ми теж можемо жити в прив'язці до певних дат. Раз була дата першого удару, то може бути продовження.
Критичних змін якихось не спостерігається, і насправді вже важко придумати щось нове. Тим більше, як правило, щось нове починають вигадувати після того, як ми вигадаємо щось нове. І коли вони бачать черговий новий виклик, якийсь новий винахід тактичний або технологічний з нашого боку, тоді вони вже реагують на загрозу, яка сталася. <clears throat> Ну, насправді це знов-таки нормально, тому що передбачити, в який саме спосіб цього разу буде нанесено пошкодження так званому Кримському мосту, ворог не може, і це добре. Враховуючи той досвід, який він вже мав, травматичний у всіх сенсах цього слова, вони, звісно, там навколо цього мосту побудували цілу систему захисту, це і з води, і з повітря, і з суходола, починаючи з догляду всіх машин, які заходять на цей об'єкт, і систем П П О, кілька ешелонів, і закінчуючи боновими загородженнями, баржовими загородженнями, протидиверсійними заходами різноманітними на воді і під водою. Тому так, придумати щось нове там насправді складно.
І останнє питання, яке я хочу вам поставити, тому що зараз його обговорюють, точніше, пишуть про це всі медіа, але уточнення невеличке. Після того, як президент Зеленський подав законопроект про направлення підрозділів військово-морських сил до Туреччини та Великої Британії, почали з'являтися такі фрази. А це включає і відправлення корвета гетьмана Івана Мазепу. Корвет гетьмана Івана Мазепа будувався в Туреччині і там і знаходиться, і ходові випробування були там, правильно?
Ви абсолютно праві. Насправді законодавці приводять нормативну базу в такий спосіб до фактичного стану справ, тому що для того, щоб забезпечувати утримання наших кораблів за кордоном, а це міра необхідна в будь-якому разі, маємо мати для цього юридичні підстави, тому що, наприклад, зараз, до цього точніше, можна було утримувати за кордоном відповідні одиниці для проведення спільних дій, наприклад, участі в проведення навчань міжнародних. Тут трошки ситуація інша, і фактично сказати, що щось сталося надзвичайно, я не можу. Це необхідна міра була, і законодавець вирівняв цю ситуацію, насправді.
Так. Зрозуміло, але я рада, що вкотре в медіа завдяки навіть цьому лунає ім'я гетьмана Мазепи, який стільки зробив для України. Зараз Дмитро Плетенчук, який робить для України нині, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вам дуже дякую.